Його найбільша пристрасть – авіамоделі. Школяр із Чернігова Нікіта Шолом – член української молодіжної збірної та чемпіон світу з авіамодельного спорту. Проте нещодавно у сімнадцятирічного хлопця з'явилося ще одне захоплення. Він перейнявся проблемами якості бензину і вирішив створити власний прилад для перевірки пального, а назвав його «сигрометр».
Изначально узнавал, какие уже существуют приборы. То есть, и я узнал, что они, как правило, стоят по пять-четыре тысячи гривен. Они э, очень дорогие и они достаточно большие.
Винахід Нікіти компактний і, як підрахував хлопець, значно дешевший – трохи більше двохсот гривень.
Идея в том, что он очень прост, он не требует электроэнергии и он работает.
Точність роботи свого девайсу Нікіта порівнював із результатами лабораторних досліджень.
В чем разница между моим прибором и лабораторным оборудованием? Лабораторное оборудование покажет а, полный спектр-анализ а, всех, а, при, ну, всех характеристик бензина. Но простому обывателю данные результаты не так важны. Его интересует просто, он соответствует качеству или нет.
Аби перевірити пальне, його доведеться набрати в окрему ємність і опустити туди тестер. Поки що це прототип. Готова модель буде із більш зручною для водія шкалою – з зеленим та червоним кольорами.
Он взглянет и увидит, что, допустим, находится, скажем так, на зеленой полосе. И все. Значит, он решил, что этот бензин подходящий, и он будет заправлять им свою машину.
Свою ідею Нікіта подав на конкурс Diamond Challenge. Змагання для юних підприємців віком від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років проводять в університеті штату Делавер у Сполучених Штатах Америки. Спочатку конкурс був лише для своїх, та згодом географія розширилася. Цього року серед учасників і Україна.
Не дивлячись на те, що конкурс в Україні проходить уперше, зареєструвалося понад сто шістдесят п'ять команд з різних куточків України. І Київ, і Чернігів, і Донецьк, і Западна Україна.
В режимі онлайн журі конкурсу розглянуло проекти і відібрало одинадцять найцікавіших. Серед них і сигрометр Нікіти. Вже десятого лютого учасники будуть презентувати свої ідеї в Києві.
П'ять експертів відповідно до профілю проєктів будуть оцінювати вже вау-ефект від цієї від презентації бізнес-проєктів. Актуальність, життєздатність, рентабельність.
Приз за найцікавішу українську ідею – тисяча доларів і путівка до Сполучених Штатів Америки на фінал конкурсу. А вже там учасники із різних країн поборються за перше місце і десять тисяч доларів.
І в прямому ефірі сніданку Ірина Романенко, директор благодійного фонду Інститут громадянської освіти та суспільних програм. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Пані Ірино, ви керуєте фондом, який підтримує школярів у віці від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років з їхніми підприємницькими ідеями. Дійсно, в Україні так багато ось таких юних талантів, юних винахідників.
Так, є. Це свідчать і результати конкурсу, який ми проводимо в Україні вперше. Про це свідчать і, свідчать і інші вибіркові дослідження. Талантів і ідей цікавих у наших молодих підприємців дуже багато. Є такі, які дійсно мають право на життя, мають право на реалізацію, проте є одна перешкода, ну, не одна, їх декілька, є моменти, які від Народження ідеї до її реалізації в життя, ну, відбуває, проходить дуже немалий, немала кількість часу. І перешкоди цьому є декілька. По-перше, це недостатня кількість знань, тому що бізнесу у нас, на жаль, не у всіх школах навчають. По-друге, наші підлітки не можуть зорієнтуватися, де можна здобути ще знання. Немає програм прагматичних, які підтримували підлітків в підприємницькому та розвитку цих підприємницьких ініціатив. Ну і справа в тому, що брак коштів також відіграє важливу роль для того, щоб ініціювати у життя свою ідею.
А де ці гроші, зокрема, можна знайти?
Ну, якщо б в Україні, якщо брати за приклад, наприклад, Америку, там є бізнес-ангели, які
Угу.
Угу.
підтримують.
Бізнес-ангели?
Ангели, да, тобто ті люди, які інвестують у стартапи, у бізнес, у підприємницькі ідеї молодих людей, є, але небагато.
У нас такі є в Україні? Небагато. Е, та, добре, які ідеї вас найбільше надихнули, вразили, і які мають вау-ефект, про який йшлося в сюжеті?
А вау-ефект це має бути у нас десятого лютого, коли буде всеукраїнський фінал конкурсу Diamond Challenge, тобто текстову частину вже експерти оцінили на онлайн-етапі.
Угу.
Зараз має бути така презентація, щоб журі, дивлячись на цю презентацію, зрозуміло, що цей проєкт може представляти Україну на міжнародному рівні і може боротися за нагороду десять тисяч доларів.
Які? Які?
Наприклад, у нас до фіналу вийшли такі проекти, як їстівні ложки. Це, да,
Їстівні ложки? Для всіх, для малих і великих.
Да, це ложка.
Ага.
Ну, цим проектом команда хоче одразу вирішити дві проблеми. По-перше, покращити, полегшити побут сучасної активної людини. А по-друге, все-таки це екологічне питання – зменшити е, засміченість нашої, нашого світу пластиком. А, ну, і ложку можна з'їсти потім після того, як ви <laughs> її...
А з якого воно матеріалу?
Вона із е, біо, з органічних матеріалів, тобто там мука, ну я не можу розкривати всі секрети бізнес-ідеї, але вона їстівна, так вона і називається, їстівна ложка.
Так.
А другий проект, наприклад, удосконалили милиці. Тобто на милиці вони доробили такий якби, девайс, і людина, яка обмежена у своєму русі, вона, на ній є сонячна батарея, є пульт, за допомогою якого, тобто на милицях ще такі якби прироблені штучки, за допомогою яких людина може дістатися тієї речі, яка від неї віддалена. Ну, девайс, про який ми вже говорили, вимірювач бензину. Далі є платформа, до речі, теж цікава ідея, платформа для підлітків, де вони мають собі знайти підробіток для карманних коштів. Тим самим підтримують якби і фінансову, розвивають фінансову грамотність і розвивають, ну, цінність грошових коштів у підлітків.
Угу.
Ну і таких ідей багато. Звичайно, ресторани, звичайно, зелений туризм, ну і, звичайно, релакс-центри. Без цього також не обійшлося.
Як зрозуміти, що у дитини ідея дійсно, дійсно варта уваги і куди звертатися з цією бізнес-ідеєю?
Щодо звертатися, це залежить від того потенціалу, який ви розгледіли у своїй дитині.
Угу.
Якщо вона більш наукового нахилу, будь ласка, йдіть у МАНи. Вони проводять достатньо наукових конференцій. Якщо у вас є, пишіть наукові роботи, і ви зможете розвивати там свої наукові здібності. Якщо у вас є підприємницькі таланти, на жаль, в Україні для підлітків таких програм, які б розвивали саме підприємництво, недостатньо.
Угу.
Це, до речі, результати нашого конкурсу Diamond Challenge, тому що коли ми тільки Запровадили перший етап реєстрації, телефонували з різних шкіл і говорили про те, що ну це супер, що для школярів, саме для школярів, тому що для студентів такі програми якби є.
Угу. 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 Угу.
А що для, для школярів це супер, тому що таких програм в Україні немає.
Тобто головне не боятися звернутися вже, куди там вже далі вам підкажуть.
Так. Да.
І от, давайте цей ланцюжок зараз розкажемо більш предметно. Для будь-яких батьків своя дитина, вона найгеніальніша, найталановитіша, і щось вона таке вигадала, придумала. От, батьки вирішили, так, треба йти далі і якимось чином це розвивати. Ось цим якимось предметом, винаходом, що батьки роблять? Виходять із хати і далі куди йдуть?
Це залежить, звичайно, від місцевості. Я не можу сказати конкретно, куди батькам іти.
Угу.
Знову таки повторюся, що це залежить від дитини, від її розвитку, від її потенціалу. Але у кожному, ну, більш-менш районному центрі є школи, бізнес-школи дитячі, зараз це досить популярно, для того, щоб підтримувати і розвивати підприємницький талант.
Ну, якомусь Краматорську, ну, немає, пані Ірино.
Немає. Тому ми впроваджуємо цей конкурс, всеукраїнський Diamond Challenge, який в наступному році буде розвиватися для, для підтримки молодих людей, молодих талановитих підприємців.
Угу. Угу.
Ми будемо проводити менторські програми, тому що конкурс всеукраїнський, участь беруть у ньому зі, зі, з різних куточків України.
Угу. Угу.
Будемо проводити, проводити консалтингові сесії, а переможець ще й має можливість відвідати в Америці підприємницький саміт, де зберуться всі країни-учасниці, всі команди і видатні підприємці поділяться своїм досвідом з розвитку підприємництва.
Угу. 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 Уже у нас який приз отримують в Україні переможець?
А наша команда-переможець в Україні отримує одну тисячу доларів С Ш А на
Тисячу. Так.
А в Америці десять тисяч доларів, відповідно, перше місце.
реалізацію проєкту. Перше місце. Да.
Так, чи вистачить у нас в Україні такі кошти для реалізації того чи іншого проєкту? Ну, як стартап, якщо ви можете, якщо хочете сказати.
Для десять тисяч доларів?
Ні, тисячу доларів, як у нас. Ну,
Ну, тисяча доларів це для того, щоб поїхати туди, чи це просто?
Доларів це для... Ні, тисяча доларів це вони отримують
Ага.
це приз.
грошову винагороду і плюс ще поїздка до Америки.
Да.
А вже в Америці, якщо переможуть.
В Америці там три призові мі...
А.
да, там три призові місця. Перше місце це дві з половиною тисячі доларів, друге це шість з половиною і третє десять тисяч доларів.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, є можливість реалізувати ідею.
Мені здається, якщо да, для стартапу кошти...
І тобто на цьому початковому рівні, коли лише реєструються з ідеї і реєструють свої ідеї, коли йде онлайн відбір, то ви лише відбираєте ідеї чи даєте пораду, бо ви казали, що багато, мало знань.
А, ні, одну заявку перечитують як мінімум три онлайн-експерти.
Угу.
Це все бізнесмени і підприємці. А, вони на кожну, кожен із них написав свою рекомендацію для цього а, проекту на етапі онлайн-оцінювання.
Угу.
Так, і на сам кінець скажіть, якщо ну, у всіх уже є гаджети, там інтернет, яко, якщо регіони є, де немає такої, знаєте, спілки, де куди можна звернутися, в онлайн можна зареєструватися, який сайт, де як знайти вас?
Diamond Challenge, фонд ай сеп.
Просто Diamond Challenge.
Фонд ай сеп.
Фонд ЕСЕП. Дякуємо. А, багата українська земля на дитячі таланти, тож їх треба розвивати. Давайте всі разом допомагатимемо нашим дітям. В гостях сніданку була Ірина Романенко, директор благодійного фонду.